Чинний президент США Джо Байден наприкінці свого терміну нарешті зробив те, про що Київ просив місяцями. США дозволили Україні бити ракетами «Атакамс» по території РФ. Про це пише New York Times. Як повідомляється, це стало відповіддю на несподіване рішення Росії ввести в бій війська КНДР. Крім того, чиновники в коментарі виданню наголосили, що ця зміна навряд чи докорінно змінить хід війни. Скоріше, такий маневр дасть противнику зрозуміти, що їхні сили є вразливими і що вони не повинні кидати більше найманців на допомогу. Хоча офіційного підтвердження від адміністрації Байдена поки немає, цю інформацію не прямо підтверджують різні джерела. Ілон Маск, коментуючи ситуацію, висловив скепсис, назвавши війну зміцненням уряду та застерігши, що РФ може відповісти дзеркально. Дональд Трамп-молодший також розкритикував це рішення, звинувативши військово-промисловий комплекс у провокуванні Третьої світової війни. А президент Литви Гітанас Науседа привітав цей крок США, назвавши його вирішальним у боротьбі України з Росією. Тим часом у Кремлі заявили, що ознайомлені ситуацією лише зі ЗМІ. Як повідомляє Reuters, українські сили можуть застосувати ракети «Атакамс» лише в межах Курської області, а перші атаки очікуються найближчим часом.
Звичайно, починати будемо з того, що вчора ввечері зринає, буквально розриває усі пабліки, і те, що обговорюють і надвечір, і фактично вночі вже з'являються певні там деталі. Мова йде про те, що Джозеф Байден, як повідомляє New York Times, дозволив Україні використовувати балістичні ракети «Атакамс», але я так розумію, що мова йде виключно про Курську область, так? І от в цій публікації New York Times пишуть про те, що це є відповідь на те, що там зробив Кім, то що він відправив війська в Курську область. І от далі, після цього, за півгодинки, від британців і французів також з'являється інформація, що вони дозволяють використовувати Скальп і Storm Shadow.
Да, але да.
Цікаво, до чого це може призвести.
Да, але єдине, що офіційного підтвердження щодо Франції і Великобританії ще не було. Це було видання «Фігаро», яке про це написало, але тим не менше і спростування теж не було. Тож можна, я думаю, довіряти цій інформації. Єдине, що ти правий, не так багато деталей, згідно яких ми можемо робити висновки, чи дійсно тільки по Курській області, чи дійсно це така дзеркальна відповідь на те, що Північна Корея надає свої війська для війни проти України. Ну і ще запитання в кількості. Не тільки дозвіл, да, бити, це символічно і дуже добре, але можемо згадати слова президента Зеленського, який, здається, 2 місяці тому говорив якраз, що недостатньо самого дозволу, потрібно ще й щоб було чим бити. Тож Атакамс – це чудово, Скальп і Storm Shadow ще краще, бо вони б'ють ще далі.
Так.
А ось питання, скільки в нас їх є в наявності. І, до речі, вже був деякий сигнал від Пентагону, такий не досить ще гучний, що ну, у нас не така й велика кількість, що, чесно кажучи, дивує, <laughs> тому що ну, з відкритих джерел тисячі атакамс є у Сполучених Штатів, з яких вони надали, здається, не більше сотні, а може трошки більше сотні. Це не підтверджена інформація. Тому говорити про невелику кількість, ну, дивно.
Що мене дивує в цій новині? По-перше, зазвичай виникає питання, чому лише зараз? Ну, тобто, Байден, як кажуть, кульгава качка, в нього залишається 2 місяці при посаді, він йде, і так, можливо, саме це і сприяло б такому рішенню. Але реально виникає питання, чому лише зараз? Раніше, якби ви надали такий дозвіл, можна було б зробити набагато більше. Далі, а чи пов'язана така штука, наприклад, з тим, що відбулося не так давно, так, з телефонним розмовою Шольца і Путіна? Мовляв, Шольц телефонує, розуміє, що у Путіна залишається та сама риторика, у нього дії не змінюються, він не хоче йти на будь-які компроміси, і тоді, хочеш так, окей, давай буде так, ми можемо на це піти, ми можемо дозволити бити атакамс українцям. Що буде далі, незрозуміло. І третя історія, тобто на тлі ось цих потуг Трампа використати мирний трек, там, усадити сторони за стіл перемовин, як він принаймні обіцяє. Ми що чуємо? Ми там, наприклад, бачимо, як син Трампа вже реагує і пише якісь там несуразні речі, мовляв, ви імбіцили, так, ви хочете третю світову, ви хочете розкачати ВПК і так далі. Тобто цікаво, як Трамп на це відреагує. І взагалі от це рішення, воно грає йому в плюс чи в мінус? Ну, тобто, якщо в плюс і ти хочеш домовлятися, в такому разі в тебе є аргумент. Ну, дивіться, минула адміністрація ухвалила таке рішення. Ми поки що не будемо там поспішати його знімати. Давайте якось домовлятися. Ну, тобто, з точки зору натиснути. Не знаю, як це буде працювати. Можливо, він взагалі скасує ну, от таке рішення. Також цікаво буде подивитися.
Час покаже, до речі, да, залишається до інавгурації Трампа всього 2 місяці. Сьогодні 18 листопада, нагадаю, це відбудеться 20 січня наступного року. А, ще на початку я хотів сказати, що сьогодні цікава дата, окрім того, що 18 листопада, сьогодні 999-й день війни. Завтра буде рівно тисячний день. Тисячний день, як за 3 дні росіяни беруть Київ. Ну, з одного боку, да, ми можемо іронізувати з їхніх заяв, але з іншого боку, це тисяча там страшних кровавих днів. І ще одна трагедія в Сумах підтверджує, що Да, на жаль, ці тисячі кровавих днів. Повертаючись, Юр, до теми з дзвінком Шольца, я, до речі, хотів ще сказати декілька слів. А ми не знаємо, про що була мова. Може, Шольц, знаючи наперед про ці рішення Британії і Франції, Сполучених Штатів, виторговував щось у Путіна, мов, давай так або так, або я приєднаюсь до цієї коаліції. У мене теж є що Україні дати. І дійсно в нього є що Україні дати, але інформації про те, що він поділиться Таурусами, з нами немає. Тому цікаво. Ну і, до речі, ти ж знаєш, що ситуація в самого Шольца не досить хороша напередодні, ймовірно, дострокових виборів. Можливо, ще й він не матиме шансів бути наступним канцлером, можливо, ним буде хтось інший, а навіть якщо від його партії, це може бути Пісторіус, тому, може, це такий теж останній папа, він теж хотів якимось чином війти в історію. Ну, для нас поки що він входить в історію. З одного боку, Німеччина допомагала весь цей час Україні, але ось така млява позиція щодо Таурісів і недозволу бити по Російській Федерації, ну, скоріше, пану канцлеру в мінус.
Якщо от реально так парадоксально виходить, якщо подивитися на кількість, на обсяг допомоги від Німеччини, виходить, що вона друга після Сполучених Штатів і перша в Європі. Якщо подивитися на стан настрою українського суспільства і відношення до німців, ну воно не дуже ок. Так? Тобто ми реагуємо якось на якісь публічні заяви. От вийшов, наприклад, Макрон і каже: слухайте, ми там відправимо війська до України, якщо буде час. І все, і всі йому аплодують. І ніхто при цьому не говорить про те, що німці реально зробили набагато більше. І плюс от до цих конфігурацій політичних, я не знаю, що було б краще, наприклад. У нас також розганяють зраду і перемогу. Прийде Пісторіус, буде те саме. Тобто ніхто нічого не дасть, жодних ракет, жодної іншої технології. Прийде, наприклад, Мерц, який там обіцяє, ну так він ж там казав Путіну, мовляв, я зроблю все можливе для того, аби припинити цю війну. Тобто, якщо ти не зупинишся, я дам Таурус, якщо ні, ну будемо якось розмовляти. І ми чіпляємо за цього Мерца. І багато хто, здається, не розуміє, що це просто передвиборча якась риторика. Ну, не знаю, тобто от за такі якісь переможні реляції ми чіпляємося, а от в суть, в корінь якось, ну, забуваємо дивитись, мені здається.
Да, ну і дозвіл бити – це не означає, що ми прям, хтось чекав, що ми прямо зранку сьогодні почнемо бити аж до Москви і до самих до окраїн. Ну, до Москви не йдеться, якщо ми говоримо про атакамси, бо б'ють вони на 300 кілометрів, принаймні ті модифікації, які є у нас зараз. Ну, але є скальпи Storm Shadow, які долітають до столиці Російської Федерації. Але ж не це є метою.
Можливо, дійсно розглядають варіанти про те, що операція зараз на території Курської області, і там треба бити по скопиченню північно-корейської сили, ну і збити контрнаступ, який так на марші трошки ніби і в території Курської області, ну і на сході нашої країни. Давайте не забувати, там теж ситуація складна. Я думаю, практика покаже, де ми зможемо використовувати вглиб Російської Федерації. Зрозуміло, що на сході ми можемо використовувати без жодних обмежень, це територія України, тут зрозуміло. А ось куди глибше в територію Росії може полетіти, я думаю, що в першу чергу нас цікавить, звісно, аеродроми, звідки злітають літаки, які ледь не щоночі наносять удари. Ну і давайте не забувати, можливо, ймовірно, це також пов'язано з ракетною атакою цієї неділі. Тобто вчора, коли 120 ракет, 90 дронів летіли по Україні, і це ось за останні декілька місяців наймасовіша атака саме ракетна.